Якщо вас хтось колись попробує розвести на заміну клавіатури на маці, добре подумайте, чи вам то треба. Це модель 18-го року. Ай, щось там зараз не згадаю, не суттєво. Робив різне, робив багато раз, на тій моделі зіткнувся вперше. І, як то кажуть, перший мак як перший секс. Цього не забудеш ніколи. Воно є особливим. Особливим воно є тому, що тут тяжко. Які я тільки дели, Азуси не робив з нюансами клавіатури, тут я реально прозрів. Перше, що кидається в очі, це те, що клавіатура має прорезинену прокладку, тобто, по суті, вона є герметичною. Навіть якщо ви щось розлили, її акуратно, теоретично можна зверху помити і нічого й не буде. Єдине, що пам'ятайте, що десь ось тут знизу, от з цього боку, зліва внизу, є отвір мікрофона під клавіатурою. Тут вона не герметична і сюди можна попасти водою в мікрофон. Тому лишнього не варто лити. Друге, що потрібно знати, то що для того, щоб розібрати MacBook, треба 5-6 різних викруток специфічних. Навіть якась квіточка є. Це, по-моєму, якраз вона йде, не знаю, чи буде видно, на корпус. Вперше бачу клавіатуру, котра зроблена не на металі, не на плівці, а на текстоліті. Це є сама звичайна текстолітова плата, і на ній присобачена клавіатура. Причому роз'ємів є декілька. Ось основний роз'єм підключення, ось роз'єм підключення мікрофонів двох. Якби є підсвітка світлодіоди під кнопками. І обслуговує то все діло аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще дрібненьких. Коротше, більше десятка мікросхем. Для чого стільки мікросхем на клавіатурі, для мене поки що загадка, ну але маємо те, що маємо. Так воно зроблено, так воно працює. Фокус в чому? Щоб добратися до клавіатури, треба розібрати практично весь Mac, треба відклеїти батарею, зняти основну плату, кулер, шлейфи повід'єднувати. І це доволі веселе завдання, тому що та ж батарея приклеєна. І якщо в новому є спеціальні стрічки, котрі можна витягнути резинку і воно відійде легко, то мені попався ноут, в якому клавіатуру, мабуть, вже міняли. І вона була приклеєна просто на двосторонній скотч. І відклеїти батарею без пошкоджень – це було завдання ще той. Прийшлось і гріти, і піддівати, коротше, було весело.
Коли добрався до клавіатури, вона була заклеєна захисною наклейкою, піддів кутик і побачив, що збоку ось тут, в кутику, і тут дві чи три є гвинти. І я дуже втішився. Вау, воно ж на гвинтах, тож відкрутив, поставив і гойда, а фіг там. Гвинтів є тільки декілька по периметру, декілька по центру і все. А, ну і ще втулки. 4-6 втулок, котрі тримають материнську плату в цьому районі є, які прижимають клавіатуру. А ось тут пішло раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, умовно. Раз, два, три, 4, 5, 13 на 5. Коротше, біля 70 пістонів розпресованого алюмінію. Тобто алюмінієвий палець зверху пресом розпресований і тримає клавіатуру. Висверлити геморой. Присобачився ламати, тобто тягнув на бік, так, щоб не поламати саму рамку клавіатури, старався, і мені це вдалося. Мак вижив, як то кажуть, досвід не проп'єш, але об'єм роботи і кількість сексу вони просто зашкалюють. Тому якщо ви це ще не робили, добре подумайте над ціною питання і над тим, чи хочете ви це робити, враховуючи ціну ризику, якщо ви десь порвете якийсь шлейф чи щось зробите. Щодо шлейфів, кнопка включення на окремому шлейфі, і його не видно. Здавалось би, можна відкрутити три гвинта і зняти роз'єм боковий навушників разом з кнопкою, фіг там. Треба розкручувати прижимні гвинти, знімати шлейф, і під шлейфом одним буде роз'єм кнопки. Тому вважайте, що ви її не поламали. Так що, якщо ви хочете мати справу з маком, то будьте готові до серйозної роботи, бо до необхідності мати правильний інструмент і руки, котрі не трясуться. Вони круті, але в роботі важкі. От, приволочили тут трохи техніки. От таке от чоловіче лего. Зразу хочете сказати, напевно, від якогось інвертора. Ви і праві, і не праві. Шунти цілі тут. Одночасно і праві, і не праві. А ну, хто вгадає, що тут таке і для чого? Правильно, це чарджер. Чарджер від тролейбуса. Що у вас за тролейбус?
Kia Soul.
Kia Soul. От її помили, щоб вона чистенька була. А вона після того пчихнула. Причому пчихнула цікаво, не хоче заряджатися. Нічого явно спаленого немає. Звичайно, традиційно до того, як принести до мене, вже всю корозію пощищали, щоб я не міг вгадати, де що було. От, відповідно, якби пробігся по силі і кинулися в очі пробиті транзистори. Думаю, може діоди, та ні, ніфіга, gate, source, drain. Піднімаю таки транзистор, але видно під транзистором, що gate source замкнуті, тобто транзистори включені в режимі діода. Для чого так зробили, не знаю, але маємо те, що маємо. І єдине, що видно, залишки корозії, ось воно собі десь там по фазній напрузі трохи сифонило. І це гарно видно на діодному мості. Тут же зачистив.
Але можна побачити, як повиїдало і на корпус сифонило. Була би в людини ПЗВшка, якби воно щикнуло і би не горіло. ПЗВшки нема, то воно собі на землю трохи сифонило. І от повідмивали, привезли похвастатись, що добре помили, зараз поїдуть ставити на машину. Може, потім нам скажуть, як воно запрацювало, а як ні, то повторно побачимо. От такі вони електрички. Не люблять, коли їм двигун миють. Підняв роутер після переплюсовки. Запрацював. Добре, що мікросхеми з запасом було, бо хоч не перемарк, виглядає як оригінал. Одна штука виявилася неробоча з нових. Просто не працює і все, перепаяв іншу, нормально паше. Буває. Але прикол не в тому, це якийсь Netis, а мережі в нього MikroTik 2G, MikroTik 5G. Отут питання, просто так назвали SSID мережі, чи в Netis якось зазвіздячили прошивку від MikroTik. Цікаво, до комп'ютера підключати мені лінь, може хтось щось знає. Стіки бувають різні, в тому числі ігрові. Ось така цяцька впала і щось всередині деренчить. 4К ніби вміє по HDMI. Якщо відкрити, можна побачити спиляні процесор, флешка не спиляна і пам'ять. Пару DC-DC перетворювачів, один надщерблений. HDMI вихід. Тут видно антенну, напевно, Bluetooth або щось тому схоже, або, можливо, свої джойстики. І флешка. Написано 64 ГБ. По суті, це мала би бути 8-бітна приставка. Ось ще одна антена видно. І вивалився в неї USB-конектор. Ось він на долоні. Треба буде якось його впаяти.